Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 13 та 14 липня 2023 року. Сьогодні 13 липня. І спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до 10:27 ранку. Місяць без курсу буде з 9 години 13 хвилин до 10 години 26 хвилин. Тому до 8 години ранку необхідно завершити посіви чорної редьки, дайкону та інших коренеплодових овочів та висадити розсаду овочевих чи квіткових рослин. Завершіть до 8 години ранку нарізку та укорінення живців та відводків. Зелені операції проводимо весь день на будь-яких рослинах саду, городу, квітника. Поливи необхідно завершити до 6 години ранку. Поливи та підживлення в день стихії повітря не проводимо. Але можна збирати насіння квітів. Продовжуємо захищати рослини саду та городу від хвороб та шкідників. Сьогодні, 13 липня, сприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику та цибулі. Завтра, 14 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Окрім збирання насіння багаторічних квітів та їх посіву, нічого не сіємо та не саджаємо. Розсаду не турбуємо. Гарний час для проведення зелених операцій на будь-яких рослинах саду, городу, квітника. Поливи та підживлення не проводимо, але оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо пізно ввечері у будь-який день. 14 липня також сприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику та цибулі. Успішних, гарних днів вам! Хай вам світить вдача і буде все в вашому житті добре і буде гарна погода. Бережіть себе, ми наближаємося до часу народження молодого місяця. Вже зовсім скоро ця подія відбудеться. Зараз важкий час, коли завершується четверта фаза. На все добре, до нових зустрічей, а нова зустріч буде сьогодні ввечері. Бувайте здорові, на все добре!